У Луцьку чоловіки вирішили поласувати наркотиками. Через телеграм-канал вони замовили близько п'ятдесят грам психотропу PVP. Хто саме веде цей телеграм-канал, нам невідомо, але відомо те, що ця людина вже фігурує у іншому кримінальному правопорушенні. За адресою біля гаражного кооперативу «Стир» правоохоронці і виявили закладки. Їх виявили завдяки людині, яка на той момент уже співпрацювала із правоохоронними органами.
Суду показав, що в травні дві тисячі двадцять четвертого року він замовив в телеграм-каналі п'ятдесят грам PVP для власного вживання. Придбав стільки PVP, оскільки на таку кількість товару була дешевша ціна. В подальшому третього травня дві тисячі двадцять четвертого року біля готелю «Світязь», що в місті Луцьку, куди прибув на автомобілі «Форд Фокус», самостійно забрав закладку за надісланими йому координатами.
Згодом чоловіки поїхали до центрального парку Лесі Українки. Разом знайшли закладку. Проте саме в цей момент до них підійшли працівники поліції і затримали їх. Замовники викрили. Один із них визнав свою провину і причину збуту наркотиків пояснював суду так.
Вказав, що ніколи наркотичних засобів та психотропних речовин не збував та такого наміру не мав, а купував їх виключно для власного вживання, оскільки мав постійні головні болі, які виникли в результаті контузії, отриманої при виконанні бойових завдань.
Одному світить два роки позбавлення волі, а іншому – штраф у розмірі п'ятдесят одна тисяча гривень. Що буде далі, вирішить апеляційний суд. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.